Шановні організатори, представники навчального методичного центру та учасники третього кейс-чемпіонату «Професійна освіта, успіх і кар'єра». Команда майбутніх електромонтерів Дніпрорудненського професійного ліцею Energy Next щиро вітає вас із початком цього значущого всесвітнього заходу. Нехай цей чемпіонат стане джерелом нових знайомств, цінних знань та справжнім зарядом професійного зростання. З повагою, команда електромонтерів Дніпрорудненського професійного ліцею Energy Next.
Проблема номер один – енергетична нестабільність та знеструмлення, регулярні вимкнення світла та зниження енергетичної безпеки.
В останній час, як нам доповів Євген, є проблема блекаутів. Справитися з нею нам допоможуть генератори, вони більш для магазинів, підприємств, щось подібне. Є ще для побутової зарядна станція на прикладі EcoFlow. Інвертор і акумулятор.
Розглянемо найвигіднішу схему інвертор і акумулятор. А тепер нам треба зібрати схему, саме головне дотриматись полярності. Полярність на акумуляторі позначається плюсом і мінусом, так само як на інверторі. І ми з'єднуємо плюс з плюсом і мінус з мінусом. Після того, як правильно з'єднали нашу схему, ми можемо включати наші прилади. Клац. Коли у нас розряджається акумулятор, нам потрібна ось така заряд, ось такий зарядний пристрій, щоб його зарядити. Для цього нам потрібно від'єднати інвертор
Угу.
і підключити зарядний пристрій.
Працює.
Є проста схема, через яку ми можемо напряму приєднувати до побутових приладів. Для того, щоб її покращити, ми можемо вбудувати в мережу квартири. Є два варіанти, розглянемо найпростіший. Коли зникає напруга, відключаємо рубільник загальної мережі і підключаємо рубільник інвертора і єдину квартиру.
Підводячи підсумки, ми з вами розібрали схему приєднання інвертора до акумулятора, та також з'єднання мережі до мережі квартири.